Володимир Кличко затестував передані України танки «Леопард». Анонс чогось великого від Олександра Усика та новий чемпіон у крузервейті. Привіт, друзі! Дивіться відео до кінця, адже там прогноз самого Майка Тайсона на бій Усик Ф'юрі. Ви на каналі ТАЙК МАЙСОН Новини боксу. Я Макс Діденко. Вперед! Як вітаються реально круті чуваки! У Деонтея Уайлдера і Тайсона Ф'юрі дещо інше бачення.
They may use the money for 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 uh. Doing all right.
Hey, round four, guys, round four.
Bless, bless.
Deontay, round four with Tyson.
Yeah, almost definitely.
Вони обидва були присутні на вечорі боксу в Саудівській Аравії, де Деонтей повідомив, що новини щодо його майбутнього бою вже будуть дуже скоро. Один із варіантів – це Френсіс Нганну. Можливо, я буду битися в період між травнем та червнем, а потім у грудні. Нганну – це справжня дискусія. Нині тривають переговори. Ми намагаємося укласти угоду на два бої. Один може бути тут, у Саудівській Аравії, а другий в Африці. Деонтей Уайлдер проти екс-чемпіона ю еф сі на два бої? А навіщо? Я все ж таки хочу побачити елімінатор за пояс дабл ю бі сі між бронзовим бомбардувальником та Енді Руїсом. Оце дійсно конкурентний бій двох гідних суперників. А Нганну – це варіант уже пенсійний. Коли хочеш грошей, але реально виходити в ринг і викладатися на повну, тобі просто лінь. Сподіваюся, що Уайлдер ще має амбітні спортивні плани. Насправді там ціле хитросплетіння, адже спершу Нганну собі хотів Ф'юрі. Втім, коли намалювалася можливість бою з Усиком, він переключився на перемовини з українцем за абсолюта. Уайлдер же і так мав боксувати проти Енді Руїса, але виникли складнощі з промоутерами і телебаченням. Подейкують, що транслятор не може задовольнити фінансових апетитів бронзового бомбардувальника. Там усе настільки глибоко зайшло, що, імовірно, Енді Руїс взагалі боксуватиме з Філіпом Хрговічем за пояс тимчасового чемпіона ай бі еф. А Нганну залишається такою запасною опцією, якою може скористатися як Ф'юрі, так і Деонтей Уайлдер. Нагадую, що варто підписатися на канал, вподобати цей ролик та влупити по дзвіночку, аби першим дізнаватися про всі нові ролики. А також підпишіться на мій боксерський телеграм за посиланням в описі, аби першими дізнаватися про все. Кріштіану Роналду, Майка Тайсона, Уайлдера, Ф'юрі, Чісору, Хейні та інших у Саудівській Аравії зібрав вечір боксу імені Джейка Пола і Томмі Ф'юрі. Але головний бій андеркарду – це бій у крузервейті. Чемпіон Ілунга Макабу відстоював свій пояс проти шведа Баду Джека. Особливих очікувань від цього поєдинку не було. Але попри це, більш-менш адекватний бокс якраз таки був в андеркарді. Ілунга Макабу здивував. І зі знаком мінус. Те, що він примітивний, і так зрозуміло. Але ж наскільки незграбний, необачний, пропускає усе, що тільки можна.
Баду Джек у тридцять дев'ять років набрався досвіду більш ніж достатньо. Він обирає довгу дистанцію і викидає удари прицільно. У повітря чи по блоках майже не працює. Силова робота Макабу не приносить майже ніяких результатів, адже африканець схильний працювати на близькій дистанції. А туди ще потрібно підійти, що не так і просто. Уперше чемпіон упав уже в четвертому раунді. І після цього не сильно він схилив бій на свій бік. Так, активніший, але всі ці удари тридцятидев'ятирічному Джеку просто ні до чого. Той не витрачає сил, контратакує і гідно тримає удар, аби все завершити достроково в дванадцятому раунді. Таким чином, неконкурентна вага крузервейт отримала нового чемпіона за версією дабл ю бі сі, а сам швед Баду Джек став чемпіоном у тридцять дев'ять років. Це рекорд цього дивізіону. Бій Ф'юрі молодшого з блогером Джейком Полом викликав особисто в мене дещо менше інтересу, але давайте про нього також пару слів. Чимало в'язанини та бажання завалити одне одного. Відчувається, що бажання дати шоу в обох багато, а от техніки та вмінь для цього не дуже. Ініціатива фактично переходила від одного типу боксера до іншого типу боксера. Томмі Ф'юрі було на руку те, що в його противника знімали бали за удари по потилиці. Красивого бою не вийшло, але в останньому восьмому раунді Пол все ж довів суперника до нокдауну.
As we near a right hand to the body by Paul. Back comes Tommy Fury, left hook. Fury opening up towards the end of the first round. The action heating up.
Але і цього не вистачило. сімдесят п'ять сімдесят чотири Джейк Пол, сімдесят шість сімдесят три Томмі Ф'юрі і сімдесят шість сімдесят три Ф'юрі. Перемога за братом Цигана. Щоправда, Джейк Пол через це не сильно засмутився. Коли ти програв, але заробив тридцять мільйонів доларів. Спорту в цьому поєдинку було небагато.
Я дуже злий.
Як я вже казав, серед зіркових гостей власною персоною був Майк Тайсон. І ось його прогноз на бій Усик Ф'юрі. Тайсон Ф'юрі здолає Усика, але я вважаю, що йому слід битися частіше. Вони беруть занадто великі паузи між боями. Я бився по п'ятнадцять разів на рік. Я твердо переконаний у тому, що слід проводити чотири-п'ять поєдинків на рік. Він не може бігати вічно. Тайсон Ф'юрі затисне його в кутку і донесе свої удари. Зрештою, Ф'юрі його вразить. Усик не може бігати весь вечір. Щоб виграти цей бій, йому потрібно залишитися на місці і битися. У якийсь момент поєдинку він буде змушений битися. Він не може бігати і боксувати весь вечір. Судді не віддадуть йому перемогу рішенням. Після перегляду поєдинків Ф'юрі проти Деонтея Уайлдера вони не поведуться на тикання і удари. Вони хочуть побачити бій. Щодо самого бою, є натяк від Усика. Готовий до великої битви. Великий день уже скоро. Зважаючи на те, що команда Цигана не йде ні на які поступки, а команда Усика не погодиться менш ніж на п'ятдесят відсотків спільного банку, я не розумію, про який великий день іде мова. Можливо, ви знаєте, про що каже Олександр Усик? Напишіть у коментарях. Пора випускати леопардів!
February twenty-fourth, a year later, I never thought a year ago that I'm gonna drive this cat. A year of war in Ukraine, a year of suffering, and a year of getting our willpower stronger than ever. As strong as this tank. Thank you, Germany. Thank you, the free world, for all what you do for us, Ukrainians. Glory to Ukraine. Glory to the heroes. Слава Україні!
Володимир Кличко довший час капав на лису голову Олафа Шольца для того, аби уряд Німеччини надав нам танки «Леопард». І перші результати нарешті є.
Ласкаво просимо до пекла, окупанти.
А ви бачили нереальний камбек від Олександра Гвоздика? Ось відос, у якому про це розповідаємо. А новий ролик буде ось тут. І до зустрічі, друзі!